Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
Сьогодні у нас День прапора, завтра День Незалежності. Ну, з цієї нагоди я навіть одягнув таку патріотичну футболку. Це був подарунок від моїх колишніх улюблених моделей, близнючок. Ну, тепер моя улюблена модель Марічка.
Мгм.
І з цієї нагоди ми вибрали для дегустації такий давній український продукт, який варили ще, наскільки я знаю, за часів Київської Русі, мабуть, і раніше. Це квас.
Так, це просто супер напій, особливо влітку. Ну просто вау.
Особливо для тих, хто не п'є алкоголю.
Угу, так, вірно ти підмітив.
Так, це також продукт бродіння, ну, переважно хліба, в основному житнього, хоча часто додають і різні ягоди. І, до речі, останні 3 роки я робив квас з усього, чого тільки можна, з яких тільки фруктів, ягід, навіть деяких овочів не придумаєш.
Нічого собі.
От назви якісь ягоди чи фрукти.
Оце відкриття. Морква.
Ні, ну це вже більше як овоч.
<laughs> Добре, яблуко.
Яблука, та, звичайно, що робив.
Ух.
Це мені минулого року дали цілий мішок яблук, і я робив прямо дуже багато з них квасу. Ну, я переважно роблю кваси у 3-літрових банках і на 100 літрів, 100, верніше, на літру додається 100 грам цукру.
Угу.
Та, відповідно, на 3 літри це буде 300 грам. Тоді туди нарізаються різні фрукти, чи що у вас там є. Додається пару дольок лимона. Ну, можна його замінити лимонним соком. І також даються родзинки як джерело дріжджів, не миті, тому що ви змиєте дріжджі і ну, там або буде дуже довго він бродити, або виростуть якісь цвільові гриби. Тобто немиті родзинки, цукор і ваш фрукт чи ягода. Ось основні компоненти.
Угу.
Та, ну, з усіх практично фруктів і ягід дуже смачні можуть вийти кваси. Ну, мені найбільше сподобалися з імбиру, з тамаринду. Знаєш, що таке тамаринд?
Ні.
Ну, це такий трохи екзотичний плід.
Такі типу стручки ростуть на дереві, подібному до акації, вони такі кислуваті. Деколи можна купити в великих супермаркетах, дуже такий вийшов смачний. І також фейхоа, це, напевно, найкращий.
Щось тропічне.
Так, це також такий фрукт, який деколи буває у нас. Ну, але перейдемо до наших більш класичних квасів. Сьогодні їх у нас аж 7 видів. Звичайно, це ще не все. Можливо, якщо вам цікаво, ми зробимо ще другу таку дегустацію, щоб спробувати ті види, які ми сьогодні не пробували. Ну, тому що за одну дегустацію фактично неможливо.
Угу.
Ну, звичайно, є ще багато крафтових квасів, які випускають різні броварні. Ну, а сьогодні у нас такі більш мас-маркет в пластикових пляшках або бляшанках. Відповідно, тут літра і півлітри розкладені, як завжди, в порядку зростання їх вартості. Ну, і більшість з них було придбано в АТБ. Ці були придбані в звичайному продуктовому магазині. Ну і останній, це більш такий, як крафтовий, можна сказати, від Волинського бровара, це в Oak Wine.
Приступимо.
Так.
І розпочнімо ми дегустацію із старокиївського квасу живого бродіння. Із такою київською відомою архітектурою на етикетці.
Так, його вартість 28 гривень 40 копійок за літру. Ну, не знаю, чому такий дешевий. Здається, він був на знижці в АТБ.
Угу.
Ну, виглядає так досить пристойно, тим більше живе бродіння. Зроблений цей квас на пивоварні Зіберта, це в місті Києві. І у складі тут є вода, цукор або глюкозно-фруктозний сироп, солод ячмінний, солод житній і концентрат квасного сусла. Тобто досить небагато компонентів, ну і це плюс. Енергетична цінність порівняно невелика, 36 кілокалорій. Та, ну, це десь так, як в пива, можливо, трішки менше. Так. Сьогодні, до речі, в зв'язку з святами я приніс Марічці таке патріотичне горнятко, таку скляночку, а я буду пити з склянки моєї улюбленої броварні «Гонір». До речі, вони також роблять дуже добрий житній квас. Можливо, спробуємо.
Ух, як він спінився.
Так, прошу.
Так.
Небагато, будь ласка.
Такого він темно-коричневого кольору.
Угу. Приємний аромат. Трохи є піни.
Так, ну такий, я би сказав, традиційний аромат квасу.
Так. Класичний.
Так, аромат бродіння. Ну, спробуємо.
В принципі, непогано, але не вау.
Якийсь він такий досить нейтральний, я би сказав.
Так, нейтральний.
Немає якогось такого вираженого смаку, якогось відтінку.
Але, в принципі, непогано можна брати.
Так. Спрагу, думаю, втамовує свою.
Так, супер. Мені здається, що у літню спеку це саме той варіант. От реально, якщо брати з бюджетних, то це просто супер навіть, я би сказала.
Так, ну, оскільки він такий нейтральний, давай ми попробуємо його із чипсами норі, які ми дегустували раніше. Якщо не бачили це відео, можете подивитися.
Давай спробуємо.
Так, вони самі по собі були такі дуже солені.
Угу. Так, а ну. О,
Краще.
так. От дійсно, оці снеки із норі до квасу цього супер. Оскільки він нейтральний, а саме ось цей варіант норі дуже-дуже солений, реально чудове поєднання, як на мене. А тобі як?
Так, і, до речі, після оцих солених чипсів якраз мені більше чути солодкий смак квасу розкривається.
О. Наступний квас, який ми продегустуємо, це буде квас Ярило Медовий.
Так, його вартість 34 гривні 40 копійок. Ну, очевидно, що вигідніше купляти більші об'єми.
Угу.
Так, тут намальовано таку бочечку, очевидно, з квасом. Тут поруч сотим меду з бджолою.
Мед із з бджілкою.
Так, ну так виглядає непогано дизайн такий, ну, видно, що не найдорожчий, але так.
Але норм.
Ну і у складі знову ж таки є вода, цукор, концентрат квасного сусла, ну, там солод житній до нього входить, жито, солод ячмінний.
Угу.
Є вже регулятори кислотності, молочна та оцтова кислота, є мед натуральний, ароматизатор мед, Ну і дріжджі, підсолоджувач сахарин. Так, виробляється цей квас на ТОВ Квас Beverages, розташований в Києві, а потужності в Запоріжжі. Його енергетична цінність дещо менша за попереднього, 31 кілокалорій. Ну, очевидно, їх дають вуглеводи, всі з яких є цукрами, 6,5 грам. Так, ну,
Давай скуштуємо.
давай.
Ух, чекай, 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 зараз буде піна.
Давай підставляй бігом.
<laughs>
Зразу так таким медом, трошки штучним, запахло.
Все, стоп. Ух, ви тільки гляньте, стільки піни. Нічого собі.
Так, він такий, знову ж таки, темно-коричневий.
Насичено темний. Угу.
Тут поєднується оцей запах квасу з запахом меду.
У.
Ну, таким трошки штучним, як у шампунях, але все одно це приємний запах.
Так, погоджуюсь. Ух, дуже солодко.
Так, ну, тут насправді менше калорій, але, очевидно, от за рахунок цього підсолоджувача, який не дає калорій, але є солодким, він такий на смак більш солодкий.
Солодко, солодко.
Ну, мені це подобається.
Але загалом непогано, непогано, так. І мені здається, що саме ось цей варіант буде смакувати із снеками норі зі смаком теріякі. Діставай.
А теріякі ми вже з'їли.
А, ти доїв? <laughs> Перепрошую.
Це виріжеш.
Тоді зі смаком том-яму.
Так.
Теріякі нам сподобався просто так сильно, що, ну. <laughs> Так. А ну, мені аж цікаво. Обов'язково подивіться попередню дегустацію, щоб ви зрозуміли, про що йде мова.
Знову ж таки, солодкий смак проявився навіть більше, і мені навіть після чипсів більше подобається цей квас.
Так. Угу. Мені, до речі, також це дуже цікаво, от дійсно.
Так.
Наступний квас – це квас від "Своєї лінії" хлібний живого бродіння.
Так, тут уже об'єм пів літри, і він коштує 23,70.
Угу.
Так, ну, перерахунку на літру це виходить 47 гривень 40 копійок.
Так, виглядає доволі естетично, я вам скажу, мені подобається дизайн.
Ну, так досить просто.
Але гарно.
Так, тут намальовано такий темний житній хліб,
Свіжо випечений, от прям хочеться його з'їсти.
колоски.
Так.
Так, ну і зроблено цей квас на замовлення АТБ Маркет у Дніпрі.
Угу.
Так, потужності, знову ж таки, це пивоварня Зіберта у Фастові Київської області. Так, ну і у складі тут, знову ж таки, цукор або сироп глюкозно-фруктозний, солод ячмінний, солод житній, концентрат квасного сусла. Ну і енергетична цінність 36 кілокалорій, ну, стандартна, можна сказати. Цукрів тут навіть більше, 8 грам, навіть білки є 0,3 грама і трошки солі.
Угу. Угу.
Спробуємо.
Так, давай.
Такий класичний колір, темно-коричневий, ну, може трошки світліший за попередні.
Угу. Ви тільки гляньте, як сильно він піниться. Клас. Добре, давай. А запах який?
Ну, запах такий класичний.
Нейтральний. Так, нейтральний. Нічого такого прям. О, відчувається оця хлібність у присмаку. Цікаве поєднання, цікаве, цікаво, так.
Ну, такий нормальний, я би сказав, квас. А ну, якщо спробувати його після чипсів норі.
Таке враження, наче хліб намочили у квасі, він так трішки постояв, його перемололи і <laughs> помістили в дану бляшанку. От реально на смак якось так.
Ну, чую, що сподобалось, так?
В принципі, зайшло непогано, доволі цікаво. Але вже дізнаєтеся все у кінці відео.
Наступний квас один із найпопулярніших, а то й найпопулярніший, це квас Тарас. Це просто класика. Також хлібний. До речі, класний прикольний дизайн, мені дуже подобається.
Так, ну його вартість 27 гривень 70 копійок за півлітри, і у перерахунку на літру це виходить 55 гривень 40 копійок. Так, тут намальований, очевидно, сам Тарас, колоски, синьо-жовті стрічки, якісь там медалі вони отримали.
Так. Одним словом, супер.
Так, ну, в нього такий традиційний склад, який я вже не буду зачитувати. Традиційна енергетична цінність 32 кілокалорії, і зроблений він вже на іншій броварні, це Карлсберг Україна. В неї є три потужності у Києві, Запоріжжі, Львові. Ну, невідомо, де саме він зроблений. Спробуємо.
Так, згадаймо <laughs> класику. Смак класики, так, і юність.
Юність.
Коли він з'явився. Давай. Стоп.
Так, мені здається, що він вже трошки світліший.
До речі, так, він трішки світліший, ніж попередній варіант. Ох, цей смак, цей запах. Куштуймо.
Ну, такий традиційний, я би сказав, квас.
Угу.
Як тобі?
Смак, чесно, трішки мені щось не те в ньому, але я думаю, що це все за рахунок ось цієї бляшанки. От якби ми, можливо, якби ми придбали у пляшці, він був би кращим. Ну, типу, так, звичайна, класична історія. <laughs>
Прошу.
А загалом непогано. І мені здається, що якраз із снеками норі буде на ура. Він наче став смачнішим якимось після норі, я в шоці.
Так, ну, дійсно, як ми дослідили, варто пити квас разом із якимись соленими снеками, тоді більше розкривається його смак, солодкість.
Реально? Угу. Його смак 100%.
Так.
Супер.
Наступний квас – це просто мій фаворит. От дійсно, зі всіх варіантів сьогодні саме ось цей я купую найчастіше. Тому мені буде дуже приємно його зараз ще раз скуштувати. <laughs> Так.
Так, квас Тарас чорний, знову ж таки, виготовляється на потужностях Карлсберг Україна. Ну, склад такий самий, тільки ще наявний барвник цукровий Color 3, регулятор кислотності лимонна кислота. Ну, дизайн такий досить простий, тут більше тексту, ніж якихось малюнків.
Але мені подобається. <laughs>
Ну, пише, що можна його брати з собою на прогулянку, легко взяти в кіно.
Так, супер. Давай, давай куштувати. Так, ця дегустація, до речі, мені дуже сильно подобається. Уже. <laughs> Ух, яка піна, ви тільки гляньте. А цей аромат, та ти що? Все, життя удалося.
Так, тут вже такий, напевно, найбільш насичений аромат.
Так, просто супер. Реально бомба. Давай вже пити.
Давай.
Ням-ням.
Угу, такий смак дуже приємний, освіжаючий.
Так. Так, дійсно, от реально саме те, що треба у літню спеку.
Він не зовсім чорний, але
Ну, такий, близький, близький. Так.
темно-коричневий.
Мені здається, що саме ось цей варіант зайде і під більш солений варіант норі, і під більш нейтральний.
Ну, спробуємо.
От смакує супер.
Так, після снеку ще краще, як завжди.
Так. І смак став більш насиченішим, ну просто вау. Я ж кажу, це мій фаворит. Наступний квас – це, звичайно ж, білий квас Тарас. Про нього ми не могли забути. От. Також живого бродіння хлібний.
Так, в нього подібний дизайн до попереднього, до чорного, тільки тут тло таке золоте. Так, і у складі попереднього був ячмінний і житній солод, а тут у нас ячмінний світлий і пшеничний.
Так, ну, тож можна очікувати, що він буде такий світлий. Так, його вартість 35 гривень, попереднього було 33, тобто за літру тут виходить 66 або навіть 70 гривень оцього. Ну, це тому, що він був придбаний в звичайному продуктовому магазині. Так, є на знижках, наприклад, Сільпо зараз 22 гривні.
Угу.
От такого порядку.
Так. Ну, давай.
О, який він світлий,
Угу.
як якийсь тонік,
Так, дійсно. Щось таке цитрусове.
такий, та, трошки мутнуватий.
І запах у нього зовсім-зовсім інший.
Так, такий мені приємніший, якийсь такий навіть цитрусовий. Ну, можливо, це від пшениці, яка має подібні компоненти з шкіркою різних цитрусових. Ну.
А мені, якщо чесно, більше сподобався запах попереднього варіанту. Ну, давай скуштуємо.
Ой, він такий кислуватий. Чесно кажучи, не подібний на класичний квас. Це скоріше як якась солодка водичка.
Зовсім. Просто кисленька.
Та, ну, кислинкою.
З кислинкою.
Ну, але щось тому є.
Щось в тому є, але мені, якщо чесно, не дуже зайшло.
Ну, а давай попробуємо після норі.
Угу. Угу. Чесно, мені все рівно не дуже.
Значно солодше.
Я не знаю, щось не те.
Ну, це не для любителів класичного квасу, це щось таке трошки цікавіше.
Угу. І останній квас – це манговий квас від Волинського бровара. Виглядає просто вау. Чесно.
Так, його вартість 49 гривень за пів літри, тобто це вже 98 гривень за літру. Ну, у складі тут, крім звичних компонентів, є ароматизатор манго і вже є консервант бензоат натрію. Так, енергетична цінність 32 кілокалорії, Ну, вуглеводи 6,2 грами, більшість з яких цукри. Зроблено цей квас у місті Березне Рівненської області, де знаходиться якраз Волинський бровар. Ну, спробуємо.
Так, дійсно. І ще й пише на ньому преміум. Тобто зараз я вперше скуштую преміальний <laughs> квас.
Преміальний.
Так, ану. Вау, який запах! Нічого собі!
Ну, чути манго.
Угу. Ух ти! Але присмак квасовий. Тобто я чомусь очікувала, що це буде значно солодший квас, але це не зовсім так. Це таке поєднання цікаве. Але ось цей присмак на фоні мені, якщо чесно, не дуже подобається. А тобі як?
Ну, можливо, тому що ти не дуже любиш манго. Ну, мені так нічого, хоча це манго таке трошки хімічненьке,
Угу.
щось таке схоже на жуйку, але можна пити,
Ну, я очікувала насправді трішки більшого за таку вартість. І, типу, не знаю. Я би не придбала ще раз.
ну, але спробувати можна.
Так, варто.
А який ж тобі квас сподобався найбільше?
Чесно, сьогодні була доволі така смачна дегустація. Мені сподобалося, типу, кожен по-своєму, насправді сподобався реально. Але лідером моїм все-таки став чорний квас Тарас. А тобі?
Ну, а мені один з найдешевших сподобався Ярило Медовий.
Угу, так, дійсно, доволі непоганий варіант.
Якийсь він такий, та, на диво смачний. Хоча, дійсно, всі такі були, та, особливо після солених снеків.
Смачні по-своєму, якщо чесно. Угу. Ну що ж, друзі, ставте лайки, пишіть в коментарях, які ще кваси нам скуштувати у наступній дегустації.
Які ваші улюблені?
Так. Підписуйтесь на канал, адже ваша підтримка нам дуже потрібна та важлива. І до наступних дегустацій!
Па-па.